першого жовтня стало відомо, що Збройні сили України зайшли в Лиман, однак у місті ще тривають бої з ворогом. Підпишіться на наш канал та поширте це відео, тим самим ви допоможете нашому інформаційному спротиву. Звільнення Лимана необхідне для того, щоб продовжити успішну харківську операцію, захопити важливий район, який відкриває ворота для звільнення українського Донбасу. Зокрема, відчиняються напрямки на Сватове, Северодонецьк, Кремінну. Однак російське Міноборони вже заявило про вихід військ з Лиману та зробило це, як завжди, відірвано від реальності. У Кремлі пояснюють втрату Лиману нібито жестом доброї волі. По першим даним з міста Лиман стало відомо, що Збройні сили України узяли у полон не менше півтисячі російських військових, а також багато ворожої техніки і боєкомплекту. Водночас російські воєнкори, які ще в день анексії українських територій переконували, що все добре, уже теж не такі оптимістичні, а в росіян буквально істерика через те, що обіцяного підкріплення у Лимані так і не було. Вже ранком другого жовтня над Лиманом замайорів синьо-жовтий стяг. Участь у звільненні міста взяла вісімдесят перша окрема аеромобільна десантна бригада спільно з підрозділами Національної гвардії України та батальйоном Кульчинського.